Ортопедичне взуття, як і інші пристрої, вони направлені для спеціалізованого вирішення якоїсь задачі. Тобто, якщо є деформація стопи, якщо є порушений баланс стопи, тобто вже наявність конкретної ортопедичної проблеми, призначається взуття спеціальне. Якщо цього немає, не варто заморочуватись та вибирати спеціальне ортопедичне взуття, яке, скоріш за все, для здорової дитини буде жорстким, буде незручним, адже його задачі не розвинути вже здорову стопу, а запобігти прогресуванню тої чи іншої патології або, або скоригувати цю патологію. Тому для стоп, які нормально розвиваються, воно буде в незначний мінус, адже не буде в повній мірі давати стопі працювати і буде менш зручнішим, ніж звичайне м'яке взуття.